Русський, здавайся, будеш жити, бо не будемо стріляти. Ну, що вони підняли руки, і все, ми здаємося.
Так, більше двох років тому місцеві тероборонівці зустріли ворога на підступах до Сум і дали йому гідну відсіч. Тоді у перші дні повномасштабної війни разом із побратимами-добровольцями став на захист міста і Володимир Біцак. Нині заступник голови Сумської районної ради розгорнув боротьбу із агресором на інформаційному полі.
Я своїх всіх мешканців Сумського району, мінімум Сумської області, заспокоюю завжди. А там я максимально сію паніку, щоб вони тікали, вони вже з Білгородщини там по чуть-чуть вже дітей евакуюють. Все робиться для того, щоб вони, їхнє С В О йшло по плану.
Для цього створив телеграм-канал і акаунт у Тіктоці. У своїх соцмережах Володимир Біцак показує наслідки ворожих ударів і розповідає про ситуацію у громадах Сумщини, а ще активно публікує відеозвернення до росіян.
На сторінки в Тіктокі я їх в останній час закликаю, так, от мешканців Білгорода, Курщини, е, бути спокійними, закупати свічки, е, медикаменти, спускатися в підвали, все хорошо, не переживайте, ми вас визволимо, на російський не звертаюсь.
Бити ворога треба його ж зброєю і на його території, певен Володимир Біцак. Саме тому у протистоянні кремлівським пропагандистам вирішив перейти до контрзаходів.
Контрміри треба приймати цю, цю зброю, яка буде йти з наших вуст, наших каналів, телеграм-каналів, тіктоків та інших. Вона повинна бити в їхній мозок. Може, там якесь наступить якесь просвітлення, хоч якесь тимчасове, я сподіваюся на це дуже.
Не можна допускати інформаційного вакууму, бо його миттєво заповнює російська пропаганда, наголошує посадовець.
Десь двадцять відсотків по статистиці це Білорусія, Росія дивляться мої публікації. Це приблизно за останній час двісті п'ятдесят тисяч росіян з білорусами продивились мої публікації.
Аби інформаційні атаки росіян мали такий же успіх, як і план взяти Київ за три дні, важливо не лише розпізнавати вкиди агресора, розвінчувати ворожі міфи та спростовувати фейкові новини, а краще діяти на випередження, вважає Володимир Біцак.
Якщо мені вже особисто вже погрожують, чи там фізичним там знищенням росія, росіяки, то це я розумію, що це їх доходить вже до їхньої до сущності, до їхньої звірячі, то це дуже класно.